Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Реакція не забарилася. В Офісі президента, Верховній Раді та Центрі протидії дезінформації відповіли на заяви нардепа Юрія Бойка, який збурив суспільство роликом в Тіктоці. На сорокап'ятисекундному відео очільник парламентської групи «Платформа за життя та мир» сидить на тлі полиць з книжками та іконами. Розповідає мовою агресора про нібито насильство над людьми та радикалів, які забороняють українцям говорити рідною мовою. Ймовірно, під словами «рідною» Бойко має на увазі російську.
Доволі дивно чути від Юрія Бойка у дві тисячі двадцять четвертому році слова про радикалів, якісь мовні заборони, тези про церкву, які поширюють зазвичай росіяни, та про насильство над людьми, без згадки Росії. Хочу нагадати Бойку, що єдині, хто здійснює насильство над українцями, це росіяни. І було б дуже корисно, якби народний депутат, якщо, звісно, він працює в інтересах України, публічно про це постійно нагадував. Втім, бачимо дещо інше. І це, відверто, м'яко кажучи, обурює.
Нагадаю, Бойко – голова парламентської групи, до якої належать члени забороненої в Україні проросійської партії О Пе Зе Же. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак у відповідь Бойку написав, що деякі політики забувають, що саме захист України та перемога над Росією, а не поширення російських наративів, є ключовою метою зараз. А спікер парламенту Руслан Стефанчук ще й нагадав, хто насправді винен в тому, що нині відбувається в нашій країні.
Не можна говорити про заборону ходити в церкву, не згадуючи про знищений рашистами понад п'ятсот храмів різних конфесій. Не можна говорити про наругу над пам'ятниками, не згадуючи про стрілену російськими мародерами голову пам'ятника Шевченка у Бородянці. Ну і взагалі, не можна говорити про будь-яке насильство над людьми, не згадуючи Путіна, єдиного, хто винен у всьому цьому.
Служба безпеки викликала на допит народного депутата Юрія Бойка. Про це повідомляють наші джерела у відомстві. Політик має пояснити свої останні заяви. Напередодні колишній міністр та віцепрем'єр за часів Януковича, а зараз голова депутатської групи «Платформа за життя та мир» Юрій Бойко опублікував відео TikTok, де повторив кремлівські наративи. Зокрема, про українських радикалів, які зносять пам'ятники, перейменовують міста, забороняють людям говорити російською та ходити до церкви. Це відео викликало великий резонанс і серед користувачів соціальних мереж.
Та норм етики на пленарному засіданні народними депутатами України. Бойко не висловлювався в пленарному засіданні, тому застосувати п'ятдесят першу статтю Регламенту Верховної Ради України неможливо. Санкція цієї статті, я нагадаю, передбачає максимальне покарання – це позбавлення відвідування народним депутатом п'ять засідань Верховної Ради України пленарних. Тому тут така норма не діє. Проте з'явилася нова проєкт постанови у Комітеті з питань регламенту, якою пропонується відкликати народного депутата Бойка із займаної посади члена комітету. Тому протягом сьогоднішнього дня, я думаю, буде скликано засідання і відповідно до його рішення буде ухвалено або позитивне, або негативне рішення про відкликання Бойка з комітету. Він стане звичайним депутатом без, без належності роботи в належному чи в тому чи іншому комітеті. Тому, тому згідно законів і процедур, у нас виключно такий механізм. Що стосується його висловлювань, тут варто зауважити, що мають працювати силові структури, зокрема Служба безпеки України, яка вже почала проводити допити з даним громадянином, який підігрує наративам Російської Федерації своїми заявами, і інші служби. Тому, тому будемо дивитися і чекати на цей процес, який будуть проводити силові структури.
Тобто, пане Сергію, давайте ще раз зафіксуємо. Парламент в стосовно таких висловлювань Юрія Бойка зробити нічого не може, окрім як виключити його з комітету, і він стане фактично лише безкомітетним, але народним депутатом України, правильно?
Станом на сьогодні так, але якщо з'явиться ну, підозра про вчинення злочину, потім яка буде проведене досудове розслідування і буде вирок, от тоді Верховна Рада України відповідно до вироку позбавить, я впевнений, народного депутата будь-якого, якого позитивний, я маю на увазі вирок на притягнення до відповідальності, з арештом, позбавить статусу народного депутата.
Так.
Тільки так, іншого механізму, на жаль, немає.
Давайте також нагадаємо, поміняти місцями рішення вас як комітету, конкретно регламенту депутатської етики, поміняти місцями вирок до притягнення відповідальності і рішення комітету неможливо. Тобто спочатку має бути ваше рішення, потім має бути вирок. Чи вирок міг бути давно?
Я думаю, вирок міг бути давно, тому що, ще раз повторюю, попереднє, попереднє скликання працювало з наявністю цієї п'ятої колони. В чотирнадцятому році, я дуже добре пам'ятаю, зайшовши в парламент після Майдану, ми бачили, як вони притихли, а потім, на жаль, з якимсь часом почали, влада почала заігрувати з ними, і, звісно, вони попіднімали свою голову, почали висловлюватися, загравати на почуттях і віруючих, і інших почуттях там громадян України, які російськомовні.
Пане Сергію, вирок має виносити влада чи конкретно правоохоронні органи? Хто має виносити вирок з правоохоронних органів?
Правоохоронні органи, Правоохоронні органи мають повідомити про підозру, розглянути в досудовому розслідуванні ці справи, а суд має притягнути до відповідальності і оголосити вирок. Тоді, відповідно до цих дій, Верховна Рада України зробить свої, відповідають відповідно до своїх повноважень, позбавить народного депутата на основі вироку
Угу.
Тобто правоохоронні органи могли діяти раніше, зважаючи на риторику безпосередньо представників цієї партії?
суду повноважень. Не могли, а повинні були діяти.
Повинні будуть діяти. Я маю на увазі, не зважаючи на риторику, яку ви називаєте заграванням, тобто важливо оцінювати безпосередньо слова тому, кому має виноситися вирок, якщо вони спрямовані на повалення державності України. Так?
Так.
Пане Сергію, а дозвольте ще поцікавитися вашою, можливо, особистою думкою, можливо, парламент певним чином також має напрацювання стосовно таких осіб, як Юрій Бойко, який підтримував російський наратив, можливо, інших, які мають державні нагороди або навіть звання.
Так.
Що робити з такими особами і чи має парламент якось реагувати? Можливо, були ж ініціативи з приводу того, щоб позбавляти таких осіб державних нагород.
Не тільки державних нагород і звань. Якщо говорити про Бойка, Бойко є героєм України, і цей указ президента не скасований. М'яч на полі президента України – це виключно повноваження президента України, який відповідно до законів, які буквально нещодавно були проголосовані і вже набули чинності в українському парламенті, має право позбавити будь-якого сепаратиста, будь-якого злочинця почесних звань, нагород і все інше. Тому без жодних проблем. Але Конституція, на жаль, не дає можливості парламенту зараз без вироку суду позбавити повноважень народних депутатів України.
І нагород, нагород та звань.
Зрозуміло.
Ну, тому що Героєм України Бойко став двадцять другого серпня дві тисячі четвертого року.
Так.
Також нагадайте, фактор війни в даному випадку, коли висловлюються е, посили, які руйнують українську державну, державу, факти війни, е, вони впливають на це, що от зараз є певні обмежування на висловлювання? Чи якщо позиція депутата спрямована на руйнування державності, війна чи мирний час – це конкретний вирок і конкретні статті?
Фактор війни, звісно, впливає, тому що ми бачимо в нашій країні, відповідно до указу президента про воєнний стан, інформаційна безпека є ключовим із цих механізмів. Ми, ми бачимо, що Ну, в будь-якій країні інформаційна безпека під час війни, вона відіграє дуже велику роль. Нам зараз внутрішньої ескалації в суспільстві абсолютно не потрібно, тому ми повинні задіювати окремі елементи цієї інформаційної безпеки і не виплескувати в ефір все те, що ми бачимо, або все те, що шкодить нашій державі. Тому, тому я вважаю, що це правильно і, і нормально. Перейдемо до нормального життя, я впевнений, буде все гаразд із висловлюванням, і з демократією, і все буде добре.
Для вас особисто, як для депутата, стали заяви Бойко неочікуваними?
Ні, я ще раз повторю, це наявність з мого досвіду вже багато років присутності п'ятої колони. Вони завжди сповідують таку риторику, завжди намагалися залучити Російську Федерацію в якихось процесах в Україні. Але, на жаль, на жаль, ми так чи інакше не дійшли до певного рішення, щоб позбавляти їх найменшої можливості бути у владі, як мінімум.
Дякуємо, пане Сергію. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики, був з нами на зв'язку.